Добрий день, малята! Вітаю вас! Грати починати час. Щоб веселими нам бути, гарний настрій всім здобути. Вам потрібно самостійно відгадати, показати і назвати картинку, яка, на ваш погляд, є зайвою і не відноситься до зими. Хто розгубиться, забуде, не зважай і не сумуй. Я, звичайно, вам, малята, неодмінно допоможу. І так, починаємо. Молодці! А я вам дякую за гру і до побачення кажу.